Доброго всім дня. У нас вночі йшов дощ, ввечері йшов дощ, болото. Я вже змолола трошки свиням, то ми вчора качани били, а це вже молола я пшеницю, ячмінь Анжелі, бо Наташа собі мелить сама на своєму хоздворі.
Не довіряй.
Да, не довіряє свекрусі. Так, ми отримали тільки що гуманітарну допомогу нашим солдатам. І робимо розпаковочку. Допомога від, від Ігора Новіцького. Так, що це в нас? Подивимося, що тут в пакеті.
Тож коментуйте.
Так, сухарики. Тоді що, вівся? Ні, що, що тут таке? Ага.
Вівсяні пластівці.
Суміш пластівців. Мука Кривикулінського млина.
Борошно.